Фінальний турнір з волейболу, який уже традиційно організовує районна спілка ветеранів Афганістану та районний відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Тисменицької райдержадміністрації, відбувся 8 лютого. Привітав учасників змагань голова Тисменицької райдержадміністрації Іван Семанюк та вручив м'ячі усім командам, які приймали участь у фінальних іграх.
Щодо таких змагань будемо вітати завжди. І навіть сьогодні ви бачите, що є три призових місця. Четверта команда отримає м'яч для того, щоб ми показали, що ми єдині в спорті, що ми єдині в патріотизмі до нашої держави. Слава Україні!
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів-афганців та бійців, загиблих в зоні АТО на Сході. З року в рік ці змагання відбуваються у спортивній залі Тисменицької загальноосвітньої школи, мета яких – прилучити молодь до спорту та здорового способу життя і, звичайно, вшанувати пам'ять загиблих в Афганістані наших земляків.
Сьогодні в фінал вийшли команди з сіл Старого Листя, команди з Липівки, команда з Марківців і команда з села Слобідки. Попередньо змагання наші проходили по трьох кущах: це Чорноліський спортзал, Ямницький і місто Тисмениця, де проходили 9 команд, брали участь з Тисменицького району і відбувалися відбіркові ігри.
Усі команди, які вийшли у фінал, будуть нагороджені, адже кошти для проведення цих змагань закладені в районному бюджеті.
Сьогодні проводиться турнір, присвячений пам'яті воїнів-афганців, які загинули з Тисменицького району. Він проводиться щорічно, проводяться змагання із волейболу, із футболу, із баскетболу у Єзуполі. Але при реформуванні бюджету кошти передбачені у районній раді «Колос» на проведення, районній раді «Колос» фізкультурно-спортивного товариства на проведення цих змагань і у районній спілці афганців Тисмениччини так само передбачені кошти на проведення. Першочергове завдання відділу у справах молоді та спорту – залучити якомога більше дітей та дорослих до занять фізичною культурою і спортом. Команди, які займуть перші, друге, третє, четверті місця, будуть нагороджені медалями, кубками та волейбольними м'ячами.
Фінальні ігри розпочались, а в планах районної спілки ветеранів Афганістану чергові ігри уже влаштовані будуть для шкільної молоді.